Ранок сонечко нам світить, зал нас фізкультура кличе, біг, стрибки і трішки вправ. Сила і здоров'я буде в нас. Хто фізкультуру любить щиро, той завжди буде сильний, спритний, смілий. Що ж, малята, вирушаємо на заняття з фізкультури.
Привіт, малята! А давайте з вами уважно послухаємо. Хто ж це співає? Так, це пташки. І сьогодні ми теж станемо пташками і полетимо у веселу подорож. Готові? Тож розправляємо наші крила. І давайте зробимо маленьку розминочку. Нам потрібно з вами стати пташками. Поставимо ручки на пояс, піднімемось навшпиньки і тихенько ходимо. Коли ходять пташки, ми не чуємо. І ми з вами намагаємось ходити навшпиньках так тихенько, щоб нас ніхто не почув. Ми маленькі пташенята, а ручки – це наші крила. Ходимо, намагаємось піднятися якомога вище. Ось так ми політали. А тепер зімкнули ручки за спинкою, спинку тримаємо рівно, носочки піднімаємо догори, йдемо на п'яточках. Ось так. Ходимо, носочки тягнемо догори. Ходимо, ходимо і намагаємось, як пташечки, переступати, високо піднімати ніжки. Ось так, молодці. Стараємось, розім'яли наші ніжки. А зараз давайте будемо ходити як лелеки або як журавлі. Поставили ручки на пояс, піднімаємо ніжку в коліні високо-високо і тягнемо носочок до підлоги. Поставили. І наступну ніжку і йдемо потихеньку. І тягнемо до носочок до підлоги. Ось так ходимо, не поспішаємо. Ось так. Йдемо потихеньку. Йдемо. Молодці. А зараз давайте розправимо наші крила. Вдихнули, видихнули, вдихнули, Видихнули. А тепер давайте полетимо до чарівного лісу. Там нас чекають рухливі завдання. А завдання в нас будуть ось такими чарівними кубиками. Я гадаю, що у кожного з вас є такі. І ось наше перше завдання. Щоб стати пташкою, нам потрібно розім'яти наші крила. Вправа так називається крила пташки. Нам потрібно, тримаючи кубики, ручки в сторони і піднімаємо руки вгору, піднімаємось на шпиньки і опускаємо ручки і стаємо на повну стопу. І що ж, розправляємо крила, опустились, підлетіли, опустились. Летимо високо. І ще раз. Ось так літаємо. Молодці! Розминаємо наші крила. І ви намагайтеся з нами так робити. Сподіваюсь, у вас все виходить. А зараз покладемо наші кубики один біля одного, але зробимо невеличку відстань. І будемо з вами уявляти, що кубики – це кущики. І нам, як пташкам, через ці кущики потрібно перестрибнути. Поставили ручки на пояс і стриб, стриб. Розвернулись і стрибаємо. Ще раз. Не поспішаємо. Головне перестрибнути наші уявні кущики. А кущики – це наші кубики. Ось так. І повертаємось. Ось так. Молодці. Беремо наші кубики. І давайте поглянемо, яку ж вправу нам ще треба зробити, щоб стати пташками. А наступна вправа називається «Пташки збирають зернятка». Ми ж з вами пташенята. Щоб стати сильними, нам потрібно добре їсти. Нашими зернятками будуть кубики. Ми будемо класти їх на підлогу, вставати рівненько, ручки на пояс будемо ставити. І знову будемо їх піднімати. Наші кубики – це зернятка. Начебто ми їх беремо, щоб поїсти. Ну що, Готові? Давайте поставили річ, спинка рівно. Взяли ручки на пояс. З'їли зернятко. Знову поставили. Молодці. З'їли зернятка. Шукаємо. Нема зерняток. Беремо. З'їли зернятка. Ще шукаємо. Ось так. Знайшли зернятка. Ще. Ось так, молодці. Молодці. Малята, ось ми гарно з вами розім'ялися. А давайте з вами виконаємо веселу руханку.
Ля-ля-ля, парам-пам-пам, дуже весело всім. Хто сказав, що восени сумно, мабуть, той вчинив нерозумно. З вітерцем летять листочки з висоти, з ними дуже любим гратись я і ти. Ля-ля-ля, парам-пам-пам, дуже весело всім нам. Ля-ля-ля, парам-пам-пам, дуже весело всім нам. Хто сказав, що восени сумно, мабуть, той вчинив нерозумно. Урожай зібрали в полі золотий, будем їсти свіжий хлібчик я і ти. Ля-ля-ля, парам-пам-пам, дуже весело всім нам. Ля-ля-ля, парам-пам-пам, дуже весело всім нам. Хто сказав, що восени сумно, мабуть, той вчинив нерозумно. Овочі і фрукти, як тут не крути, в кошик будемо збирати я і ти. Ля-ля-ля, парам-пам-пам, дуже весело всім нам. Ля-ля-ля, парам-пам-пам, дуже весело всім всім нам. Хто сказав, що восени сумно, мабуть, той вчинив нерозумно. Навіть якщо сірий дощик з висоти, парасольки розкриваєм я і ти. Ля-ля-ля, парам-пам-пам, дуже весело всім всім нам. Ля-ля-ля, парам-пам-пам, дуже весело всім всім нам.
А зараз взяли наші кубики, підняли вгору, вдихнули. Ось Повітря. Видихнули. Ще раз вдихаємо, наші крила піднімаємо. Видихнули. Давайте повільно будемо йти на місці. Ще раз вдихнули. Видихнули. Вдихнули. Видихнули. Сьогодні ми з вами, малята, були дуже вправними і гарними пташенятами. Сподіваюсь, вам дуже сподобалось. Ну а на сьогодні наше заняття закінчилось. Тож до побачення.
Що ж, малята, ми бігали, стрибали, руки підіймали, ноги й тулуб розминали, веселилися і грали. Ви сьогодні були спритні, вмілі і гарно займалися. А зараз заняття наше закінчилося, тож до побачення.